Побачив на хаті лелеку. Разом лелеку небо.
Ви чуєте, мамо, як плачуть лелеки, бо крила не мила своїм чужина. Вони від біди відлетіли далеко та хочуть додому, до свого гнізда. Я вишила пташку, що мирно літає. Це наша країна рятує увесь світ. Вона не щебече, вона не співає, бо в неї забрали ракети політ.
Моя рідна доню, усе буде добре. Я вірю, лелеки до нас прилетять, бо наші серця добра й вірності повні, бо нас вишиванки від бід захистять. Чи знаєте, мамо, що в мене на серці? Чи чуєте ви, як воно стугонить? Чи зло це нещадне в країні минеться, коли вже настане ця радісна мить?
Уже зима на сивих косах пелюстках, а день зміняється тривожним надвечір'ям, бо доля за дітей онуків у моїх думках, бо вороги непрохані на рідному подвір'ї. Уже не так роса блищить в садочку зранку, бо топчуть танками змарнілі спориші. Ти приклади до серця, доню, вишиванку, побачиш, стане легше зболеній душі.
Три українки, три різних долі.
Три життя, три струмки в тополі.
Три серденька і три калини.
Та об'єднує всіх Україна.
Одна мудрість у косах має,
друга діток добру навчає,
ну а третя зростає в родині.
Вірна доня своїй Україні.
Батьківщина і Божа мати.
Рідна ненька, їх слід поважати.
Бо святиню святить триєдину
поєднала навік Україна. Українська жінка, яка вона? Сильна, коли дарує життя і коли захищає його зі зброєю в руках. Амбітна, коли будує кар'єру та перемагає саму себе. Горда, коли посміхається крізь сльози.
Зустрічайте оплесками пісню про пташку. Вона літала, вона співала, вона кохала.
Вона літала ще з дитинства уві сні, обіймала рідне небо навесні.
Ковтала вітер, що свободу нам несе, неначе чисту воду з маминих пісень. І найстрашніше, що їй бачилось вночі, не мати змоги полетіти вдалечінь.
Крила зв'язані, вітер не несе, не чутно над землею маминих пісень. Вона літала, вона співала, бо крила мала, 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 мала. Жила щасливо, вона кохала, бо серце мало, мала, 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 мала. І ніби вчора небо прозоре, спокійним було, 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 було. Та через морок і через горе вона забула те, що було.
Накрила темрява азовський небосхил, і з-поміж чорних хмар не видно білих крил. Коли сталеві з неба йшли дощі рясні,
лунали під землею мамині пісні.
Ти ростеш, старієш, минаєш, і тої правди так не знаєш. Боїшся її і від неї втікаєш, всі на свої однак
І навіть в клітці серед відчаю і втрат ковтала волю, як повітря поміж ґрат, не полишаючи надії і думок про всіх безжалісно зневолених пташок. Але настане час весни,
розтане сніг і біль війни,
і всі повернуться
Вони.
І попри втому летять додому, птахи прозорим небом, небом, бо повертатись на рідну землю птахам так треба, треба, треба. Вони літають, вони співають лише на волі, волі, волі. У вільнім краї, над тихим морем, у ріднім полі, полі, полі.
Вишиванка рідна, ну хіба не диво? В ній ходити модно, стильно і красиво. Це митецький витвір, це краса і казка. В ній душі наснага, материнська ласка. Кольори сплелися в ній в узори й квіти, щоб були щасливі і сміялись діти. А веселі люди від краси раділи і самі, звичайно, вишивати вміли.
Червону калину, зелені листочки, щоб були щасливі доні і синочки, рідні вишиванки їх оберігали, від біди в дорозі діток захищали, щоб у вишиванках хлопчики мужніли, рідну Україну захистити вміли. Вишиванка наша, ну хіба ж не диво, в вишиванці завжди модно і красиво.
Вітаємо з чудовим святом самобутньої, неповторної, барвистої української культури, з Днем вишиванки!
Зі святом вас! Українські традиції одні з найкрасивіших у світі. І в наших з вами силах поширити їх, розповісти про них усьому світу. Одягайте свої вишиванки, і нехай весь світ побачить, яка прекрасна наша Україна. Щира подяка та низький уклін нашим захисникам та захисницям. Дякуємо вам за можливість прокидатися кожного ранку, бути у сильній та вільній країні. Ви наші герої, яких ми поважаємо та цінуємо. Бажаємо, щоб жахіття війни закінчилися якомога скоріше і кожен герой повернувся з фронтових окопів до свого рідного дому. Дякуємо вам за все.
Нині вишиванка є символом, який об'єднує дуже різних українців. Дуже важливо усвідомлено носити вишиту сорочку, адже значення вишиванки є дуже глибоким. Вона є символом української нескореності та свободи. Допоки українські жінки вишиватимуть сорочки, вкладаючи в них свою душу, а українські воїни одягатимуть їх, Україна непереможна.
До болю в очах, до серця сльози. Я чую, країно, твій стогін, та вірю, що ми не скорені всі, так близько до перемоги.
У душі пліч-о-пліч йдемо крізь пекло вогню і руїни. Та зможемо все, всім відсіч дамо, ми в горі і в щасті єдині. Від кулі янгол захистить крилом, на спаленій землі розквітнуть квіти, і буде мирне небо за вікном, і усміхнуться сонцю діти. Від кулі янгол захистить крилом, збереться за столом родина, за нами правда скоро згине зло, непереможна наша Україна.
Сьогодні ми зібрали для вас цікаві факти про українську національну сорочку, які ви могли не знати. Перші вишиванки були не просто елементом одягу, вони мали більш містичне значення. Слов'янські народи вдягали розшиті сорочки для захисту від зла. Орнаментом прикрашали комір, рукави та поділ виробу. Навіть новонародженим дарували вишиванки, щоб оберігати дитину від злих духів.
Кожен регіон України може похвалитися своїми унікальними вишиванками. Вони відрізняються фасонами, кольором, способом вишивання, орнаментом та візерунками.
Одним із найоригінальніших видів вишиванок вважають борщівську. Така сорочка рясно розшита чорними нитками. Є легенда, що коли турки та татари знищили практично всіх чоловіків у Борщівці, жінки цього та сусідніх поселень протягом кількох поколінь одягали саме такі чорно-білі сорочки на знак скорботи та смутку.
На противагу попередньому стилю є і вишивка білим по білому. Це художній прийом, у якому рельєфний візерунок вишивки створює гру світла. На виході майстри отримують дуже тонку унікальну роботу.
Ще один популярний вид – поліхромні або багатобарвні вишиванки. Раніше їх носили жителі Карпат, Закарпаття, Буковини та Гуцульщини. Вишиванка залишається у нашому серці назавжди, як і танець наших чарівних дівчат. Оплески.
Вірність гідності, вірність стійкості, від незламності і до ніжності, це сил милості, наші якості, особливості нашої нації, мудрість пращурів, чуйність матерів, від нащадків всіх і до наших днів. Розквітай, мій дім, розквітай, мій рід. Лети, лети, по світу лети, жовто-блакитне серце і плаче, і сміється, жовто-блакитне серце ніколи не здається, кожній новій події там є моя надія, допоки серце б'ється, моя країна б'ється.
Першим модником, який поєднав вишиванку із буденним одягом, став Іван Франко. Він носив її під піджак із сучасним вбранням. Саме в такому вигляді письменника зображено на 20-гривневій купюрі.
Знаменитості з усього світу використовують вишиванку у своєму повсякденному гардеробі. Усі вони обрали вишиванку від французького дизайнера Ізабель Мара. Свого часу у вишиванці ходив і соліст легендарного гурту The Doors Джим Моррісон.
У 2012 році українська дизайнерка Олена Буреніна створила вишиванку для Мадонни на підтримку її альбому.
Існує понад сотня вишивальних швів. Найпоширеніші з них гладь, хрестик, низь, повзунок, плетіння.
Першим ведучим, який з'явився в прямому ефірі в вишиванці, став Андрій Шевченко. Згодом цю тенденцію підтримали й інші.
Представники Національного реєстру рекордів України кажуть, що українці люблять встановлювати рекорди в вишиванках. Наприклад, на День Незалежності у 2012 році в Рівному зібралася найбільша кількість людей у вишиванках – 6570 осіб.
Вишиванка залишається у наших серцях назавжди, як і пісня, яку виконує талановита Владислава Роман. Зустрічайте оплесками.
Ти питав мене, чи буду вірити в людей. Я буду, бо є люди, що живуть задля людей. Ти питав мене, чи буду вірити в людей. Я буду, бо є люди, що живуть задля людей. Люди тополі в полі хитаються, люди без волі в норах ховаються, люди каштани впадуть, розсипаються, люди титани в серцях залишаються, люди тополі в полі хитаються, люди без волі в норах ховаються, люди каштани впадуть, розсипаються, люди титани в серцях залишаються. Питав мене, чи буду вірити в людей. Я буду, бо є люди, що живуть задля людей. Ти питав мене, чи буду вірити в людей. Я буду, бо є люди, що живуть задля людей. Люди, мов зорі, світять і падають, люди, мов зорі, про себе нагадують, люди без долі блукають і маються, люди герої в серцях залишаються, люди, мов зорі, світять і падають, люди, мов зорі, про себе нагадують, люди без долі блукають і маються, люди герої в серцях залишаються. Матінка земля тримається на тих, хто віддає серця за рідних і близьких. Матінка земля тримається на тих, хто віддає серця за рідних і близьких. Матінка земля тримається на тих, хто віддає серця свої для всіх.
Нині вишиванка переживає піднесення і відродження, адже українці згуртувалися так, як ніколи, з любов'ю підтримуючи власні традиції, елементи української вишивки все частіше використовуються в дизайні одягу. І не лише українці, навіть голлівудські красуні залюбки одягають ніжну вишиту вдяганку. Під бурхливі оплески запрошуємо вас на наш вишиваний подіум, де ви переконаєтесь, що вишиванка модно, стильно та патріотично.
Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!
Бережімо нашу історію, шануймо наших героїв. Дякуємо за увагу.